Прийнято рішення мною виділити з обласного бюджету родині кожного загинувшого на одну особу. 100 тисяч гривень буде виділено і на кожного пораненого додатково 50 тисяч гривень. Також 2 мільйони ми вже прийняли рішення, субвенцію виділимо саме для ліквідації наслідків. Додатково в бюджет міста область виділяє кошти, які будуть спрямовані саме на початкові оці ремонти, на вікна, на двері, на балкони і інші потреби, на які мешканці будуть подаватися і які ввійдуть в склад тих описів, якими займається комісія. Починаючи з завтрашнього дня, вже практично наші і волонтери, і наші партнери закордонні будуть розпочинати роботи по відновленню, тобто по склінню вікон на інших будинках. З завтрашнього дня прибуває сюди експертна комісія повноцінна, яка вже буде визначатися на експертному рівні, наскільки можливо відновити зазначений будинок і чи можливо його взагалі відновити. У випадку прийняття рішення щодо реконструкції, у нас теж вже ВКБ ООН висловило бажання брати участь в цьому відновленні, і будемо сподіватися, що головним чином якраз партнери нам в цьому сенсі допоможуть. Тісно співпрацюємо з Міністерством відновлення, тому що вони цікавляться і щоденно ми спілкуємося, доповідаємо. Президент особисто цікавиться всіми питаннями, які стосуються кожної родини, що постраждала. Думаю, що ми спільними такими зусиллями будемо якось крокувати до ліквідації наслідків. Плануємо всі роботи закінчити щодо встановлення збитків до 10 травня. Якщо рішення буде прийнято, наприклад, що в ньому неможливо буде проживати, звичайно, ми будемо діяти тоді загальним алгоритмом через президента України, через його програму Fast Recovery, де будуть визначені, ну, можна сказати, кількісні вже якісні показники, які квартири, яке житло буде надано, чи це буде фінансова допомога для придбання, чи це будуть конкретно якісь окремі квартири в окремих будинках. Знаємо, що тут на Уманщині будуються на завершальній стадії є будинки, де є можливість і придбати житло, є можливість і профінансувати з боку держави. Тому в залежності від того, яке буде рішення відносно цього будинку, будемо далі намагатися забезпечити. Кожна родина, яка постраждала, вона однозначно буде забезпечена житлом, тому що ми всі разом маємо це зробити.
Ви побували всередині, поділіться, будь ласка.
Зайшли всередину, просто подивилися, як спрацювали служби наші, наскільки змогли вони там розібрати всі конструкції, які були ушкоджені. Подивилися на самі більші місця, де були завали, вони всі вже розібрані. Тобто практично сьогодні такий стан будинку, він перебуває вже в такому безпечному форматі. І працюють криміналісти, саме більше зараз буде покладено всі завдання саме на Головне управління національної поліції, які задокументовують всі-всі-всі моменти відносно цього кримінального злочину. І наразі ми бачимо в готовності зазначений будинок уже, щоб експертна група розпочинала свою роботу задля визначення можливості чи неможливості його реконструкції.